Знову нова функція чату джі пі ті, скандал з фільмом «Білосніжка» і чергова революція у сфері ай ті. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Вже, напевно, звідусіль можна почути новину про новий генератор картинок від чату джі пі ті. Якщо ви раптом пропустили, хоча сумніваюся, то наприкінці минулого місяця OpenAI викотило свій новий вбудований генератор картинок, працюючий на базі джі пі ті чотири о. Уся його фішка в тому, що він, по-перше, вбудований, тобто тепер не треба окремо створювати чат із DALL-E, а можна просто в вже існуючому чаті використовувати команду Create Image, що набагато зручніше. І по-друге, він неймовірно якісний. Буквально весь інтернет зараз завалений постами картинок, згенерованих за допомогою цієї нової функції. І навіть з'явився такий глобальний тренд, усі публікують свої фото, перемальовані в стилі японської студії Гіблі. Я вирішила теж не відставати, і ось що в мене вийшло. Але давайте перейдемо до конкретики. Я новою функцією активно користувалась десь приблизно тиждень, і ось які головні поінти можу виділити. По-перше, модель перемальовує картинку прям повністю з нуля. Тобто не просто редагує щось на оригінальному фото, а прям повністю переробляє абсолютно все. З тієї ж причини він і не згенерує вам ваше обличчя один в один, як в оригіналі. Така політика безпеки компанії. По-друге, є функція генерації пі ен ге картинок. Просто пишете «згенерую пі ен ге в форматі з прозорим фоном», і він вам видасть такий результат. Щоправда, не завжди він розуміє з першого разу, і часто потрібно додатково йому на це акцентувати увагу. Це, звичайно, не дуже зручно, бо в середньому генерація однієї картинки займає приблизно дві хвилини. Це, ну, доволі багато. Ну і по-третє, що, як на мене, дуже важливо, тепер можна обирати формат зображення. Якщо раніше він вам генерував суцільні квадратики, то зараз може і вертикальний сторіс зробити, і горизонтальну прев'юшку. А, і мало не забула. Ще модель нарешті навчилася нормально генерувати текст, і тепер це не просто якісь рандомні літери, навіть не завжди літери, а вже якісь справжні надписи. Отже, моя остаточна думка – це реально класна функція. Проте прям з нуля модель генерує картинки гірше, ніж вже на базі якогось фото. Тобто, якщо ви хочете там перемалювати себе в стилі кіберпанк, він це зробить добре, а от з нуля намалювати якийсь реальний об'єкт, ну, з цим у нього ще є проблеми. Однак, картинку повного келиха вина він мені згенерував лише з третього разу. Як взагалі на це реагувати?
Час повернутися в дитинство і згадати всіма відомий мультик «Білосніжка і сім гномів», який вийшов ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому, майже дев'яносто років тому. Нещодавно, буквально наприкінці березня, Дісней випустили свій ремейк знаменитого мультика, який, як ви напевно здогадалися, не дуже зайшов аудиторії. Я б навіть сказала, взагалі не зайшов. Рейтинг на ай ем ді бі у нової Білосніжки один і шість із десяти, один із найнижчих на платформі. В чому ж причина такого незадоволення? По-перше, на кінострічку наїхали через вибір акторки на головну роль – Рейчел Зеглер. Це дівчина з колумбійським корінням, через що Дісней вже укотре звинуватили в надмірній воук-пропаганді. Це все ми вже бачили і до цього, навіть не один раз. Також глядачі ремствують з приводу зовнішнього вигляду семи гномів. І тут буду відверта, вони реально виглядають як мої сни при температурі сорок. Але основна причина хейту полягає в іншому, в тому, як головна акторка промоутить цей фільм. Ще з двадцять першого року, коли офіційно анонсували каст нової картини, акторка в інтерв'ю почала активно критикувати оригінальну історію. Мовляв, вже давно не тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, і що Білосніжці не потрібна вся ця ваша любов, бо вона хоче стати успішним лідером.
I just mean that it's no longer nineteen thirty-seven. She's not gonna be saved by the prince, and she's not gonna be dreaming about true love.
Prince.
She's dreaming about becoming the leader she knows she can be.
Це, безперечно, доволі прогресивна позиція, однак не всі згодні з тим, що вона якби органічно вписується в оригінальну історію. І ось таким набором протиріч і скандалів фільм вийшов у світ двадцятого березня і майже одразу провалився. З бюджетом у двісті п'ятдесят мільйонів доларів нова Білосніжка зібрала лише сто сорок шість. А з урахуванням маркетингу фільму потрібно зібрати щонайменше чотириста двадцять сім мільйонів, щоб покрити всі витрати і взагалі не вийти в мінус. Я, звичайно, не беруся стверджувати, але чомусь здається мені, що дев'яносто дев'ять відсотків провалу фільму саме через цю невдалу рекламну кампанію. Фільм вийшов у двадцять п'ятому році, коли вся ця тема інклюзивності та diversity вже встигла зробити такий поворот на сто вісімдесят градусів. І, можливо, виклавши його на кілька років раніше, збори були б набагато більшими. Ось це перший тестовий запуск ракети «Спектрум», побудований німецьким стартапом Isar Aerospace. Уся ця дія відбувалася в Норвегії, на острові Анйоя. Сподіваюсь, правильно вимовила. Взагалі, суть новини в тому, що це була така чергова спроба Європи зменшити свою залежність від США у сфері космонавтики. Виявляється, що головний космодром Куру, з якого відбуваються практично всі запуски Європейського космічного агентства, розташований у Південній Америці, Французька Гвіана.
У самій Європі так-то небагато космодромів, з яких активно запускаються комерційні польоти. І ось цей запуск, який відбувся в Норвегії, був одним із перших орбітальних, який здійснився саме на нашому континенті. До речі, головний виконавчий директор Айзар Деніель Мецлер заявив, що взагалі-то ця спроба пуску була доволі успішною. Наш перший випробувальний політ виправдав усі наші очікування. У нас був чистий зліт, тридцять секунд польоту, і ми навіть змогли перевірити нашу систему завершення польоту. А, і ще він додав. Я не очікував, що ми вийдемо на орбіту. Головна мета – не підірвати стартовий майданчик, і протриматися в повітрі приблизно тридцять секунд – теж результат. Що ж, що можу сказати, це взагалі не виглядає як заниження очікувань. Все було за планом. Зараз буде дуже айтішна новина, але якщо ви не в темі, не тікайте, я дам трохи контексту. У світі програмування є така дуже відома проблема. Коли ви потрапляєте на інтерв'ю в компанії, то вам пропонують розв'язати якусь складну алгоритмічну задачу. Уявіть аналогію з якимось шкільним олімпіадним завданням. При цьому вже в реальній роботі такі задачі, ну, майже ніколи не зустрічаються. І, по суті, щоб пройти інтерв'ю, вам потрібно дуже довго натреновувати себе на такі завдання, витрачаючи купу часу, які в самій роботі вам не знадобляться. Так ось один студент на ім'я Рой із престижного університету Колумбія в США створив продукт, який дозволяє читати на таких інтерв'ю. Це невидимий ей ай-помічник, який виводиться на екран і якого не видно при демонстрації екрана. Тобто ось як це виглядає. Ви демонструєте екран рекрутеру, вирішуєте задачу, і у вас з'являється таке віконце з підказками і покроковим вирішенням завдання. Тобто його бачите тільки ви, рекрутер його не бачить. Сам Рой, звісно ж, уже випробував свій продукт на реальних інтерв'ю і навіть зміг отримати офери від багатьох топ-компаній. Але ось у чому засада. Після проходження інтерв'ю в Amazon він виклав відео з повним розбором того, як ця фіча працює. Після чого всі попередні офери від компанії були відхилені. Але основне це те, що Amazon настукав на нього університету Колумбія. Вони буквально написали: «Ми віримо, що університет Колумбія вживе належних заходів щодо цього студента». І в кінці кінців його звідти виключили. Але я вважаю, що цьому хлопцю не варто впадати у відчай. Думаю, Білл Гейтс і Марк Цукерберг взагалі не шкодують, що свого часу кинули Гарвард. Можливо, і на нього чекає схожа доля. Що ж, ну а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини і все. Дякую за увагу.